Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас черговий випуск епізоду е, подкасту книжкового клубу УКУ. Сьогодні в нас в гостях Зорян Гудзій. Зорян S E O та співзасновник ай ті-компанії inVerita. Зорян, вітаю.
Вітаю.
Про яку книгу ти би хотів сьогодні розповісти?
Е, в нас сьогодні дуже цікава книга «Мистецтво стратегії». Е, власне, її написали два економіста, один з яких взагалі дуже низькорівнево занурюється в теорії гри. І для мене насправді дуже велика радість, що я зможу поділитися і спробувати розповісти багато хорошого про цю книгу.
А чому саме ці автори? От чим вони тебе надихнули?
Скажу так, мене, можливо, не стільки вони надихнули, скільки плід їхньої праці. Тому що, що ви зробили ці чоловіки? Вони, будучи науковцями, американськими науковцями, вони спробували адаптувати, описати і зробити доступною теорію гри. Що таке теорія гри? Це є синтез багатьох процесів, які відбуваються довкола нас. Так вони зуміли витягнути з математичних моделей те, що відбувається в реаліті-шоу, в переговорах, в плануванні, в конкурентній боротьбі, в переговорах з дітьми вдома. Тобто дуже багато кейсів довкола нас, які ми навіть не задумуємося, скільки там зашито теорії. Багато чого ми робимо підсвідомо, інтуїтивно, але коли ти це робиш усвідомлено, результат може бути набагато цікавіший, і гра стає набагато цікавішою.
Ну і насправді, я думаю, що багато хто каже, ой, я не гравець взагалі, ці всі ігри мене оминають, але мені здається, що гра всюди навколо нас. Все, що ми робимо кожен день, з ким ми ведемо якісь переговори, спілкуємося, ведемо, спілкуємося з клієнтами, з працівниками, це все теорія гри.
Стоп. Так, і дуже цікаво, навіть коли ти не граєш, все одно грають з тобою. І це теж дуже добре розуміти.
Якщо ти того не усвідомлюєш, то...
То просто з тобою грають, так. Ти просто програєш, ти в слабшій позиції.
Та, тут, знову ж таки, таке цікаве питання, фундаментальне, от чому ти вибрав саме цю книгу?
Взагалі в нас на клубі багато класних книжок, і про багатьох з них можна було ділитися. Ну, мабуть, що ця книга мені була найближча, тому що вона дуже... От мені цю книгу було читати в задоволення. Причому я цей процес старався розтягувати максимально довго. От я цю книгу не просто читав, я її опрацьовував, я її адаптовував, я дискутував зі своїми партнерами, я доводив до своєї лідерської команди певні принципи. Тобто я цю книжку продав своїй лідерській команді, я цю книжку продав людям, які не люблять математику. Тобто мені легко було розказувати, тому що я сам захопився нею. І я бачив, як я можу в свої щоденні процеси імплементовувати певні речі, які я звідти витягую або які я там розумію.
Ну, мені здається, що це такий максимально правильний підхід, тобто коли не просто ти здобуваєш якісь знання або десь вчишся, а коли ти з твоєю лідерською командою, коли тобі треба спілкуватися на спільній мові, розуміти ті чи інші підходи, і я думаю, що це такий, скажімо, зразковий підхід, як це треба реалізовувати.
Ну, книга знайшла свого читача, це сто відсотків.
Супер. А тут, от, знову ж таки, е, ти кажеш, що є доволі різні категорії людей, е, і лідерська команда, і партнер, і ти казав, що ти з дружиною читав.
А от кому би така книжка могла зрезонувати найбільше?
Я думаю, що е, окей, перша категорія – це люди, які, е, які взаємодіють з іншими людьми. Причому взаємодіють не на рівні там поїхати відпочити, хоча це теж, а взаємодіють для досягнення певних цілей. Тобто ця книга, вона в першу чергу може бути корисною і ефективною для таких людей. Ем, так само люди, які, можливо, в меншій мірі взаємодіють, але мають цілі по житті, амбітні цілі, рухаються до чогось. Ця книга може допомогти е, зробити сам шлях більш е, зрозумілий для інших, більш ефективний, більш простіший. Тобто це, по суті, книга для людей, які в цьому, від цього життя чогось хочуть, які ставлять собі цілі, завдання, відповідно, стратегія – це той інструментарій, який допомагає людям, які мають цілі, досягнути ці цілі максимально ефективно, швидко, ще й отримавши насолоду в процесі.
Ну, мені тут здається, що є така, там була схожа цитата, яка каже, що якщо в тебе немає власної стратегії, то ти є частиною чужої стратегії.
Чи стратегії іншого сто відсотків.
І вони так само казали, що якщо е, ти не бачиш гри, то, можливо, ти просто пасивний учасник чужої гри.
Так. сто відсотків, так, так і є.
А кому, твоє, на думку, на твою думку, ця книга от, там, стала би заскладною, нецікавою, нерелевантною і тому подібне, тому що ми спілкувалися, обговорили цю книгу в доволі широких колах, і я чув дуже різні відгуки.
Так, аналогічно. Тобто, мабуть, що е, ця книга, вона, е, от вона релевантна для великого пласту, для великої там групи людей. Е, Єдине, що вона може бути дуже складна для деякої групи людей, і це, зокрема, люди, які, скажімо так, логіко-математична сторона мислення не є домінантною або взагалі не є тою, яку люди розвивають в своїх щоденних якихось процесах. Ну і взагалі, кому важко з точними якимись показниками, науками, вимірами, аналізом, це буде реально, може бути важкувато, особливо, якщо без підтримки. Тому що в мене зараз є в компанії, ми по, по-менторськи проходимо з одною з представників моєї лідерської команди, і вона, чесно кажучи, є більш гуманітарного спрямування, але в силу того, що ми кожен розділ обговорюємо, у нас є щотижневі зустрічі такі двогодинні, і ми, я можу деякі речі пояснювати, адаптувати їх і виводити оцю теорію, яка десь незрозуміла, в реалії нашої щоденної практики робочої, вона стає цікава навіть людям, яким вона могла би бути складною. Тобто класно цю книгу обговорювати і оцю теорію, яка там є, адаптувати до реалії того, чим ми займаємося щоденно, чим займається людина, яка читає її.
Тобто я так розумію, що твоя менті майже готова до бакалаврату з вищої математики.
Побачимо, ще не дочитали, але десь туди рухаємося.
Я поняв. Це, це насправді дуже цікавий кейс. Е, ну, я, до прикладу, свого часу, коли я читав цю книжку, я натренував е, кастомний G P T, який зі мною розв'язував ці математичні речі. Тобто мені важливо було накладати якісь певні ре- реальні події.
Угу.
Тобто тут дуже важливо, як ми дивимося, як ми транслюємо е, події з цієї книги і приклади. Тобто ми можемо їх читати як художні приклади, а ми можемо їх читати як якийсь певний гайд, і тоді ми можемо для себе розуміти, як ми можемо аналізувати ті чи інші події.
Угу. Сто відсотків.
Тому що кожне наше рішення, насправді, якщо ми говоримо про дерево, цю деревовидну, е, деревовидну стратегію, коли воно рішення розпорошується, кожне наше рішення впливає як і на нашу майбутню стратегію, так і на стратегію нашого опонента.
Угу. Так, так, так.
Я так само пригадую цікавий кейс, ти казав, що ти з дружиною проходив якраз математичні ці всі історії. Наскільки я пригадую, вона була фантастично в захваті.
Було таке. <laughs> Та, і, і та, наша, якби наша, мій оптимізм зустрівся з її втомою, це я можу сказати, тому що я от тільки збагнув певні речі, як я казав, цю книжку треба, я її рекомендую опрацьовувати. Тобто не читати, а, власне, проживати її, опрацьовувати. джі пі ті-чат так само був мені в допомогу, коли я деякі речі не розумів, я казав, поясни мені. І він мені пояснював те, що автори, напевно, що не змогли пояснити. І от я з тим ентузіазмом підійшов до дружини, і виявилося, що от вона зовсім на іншій хвилі якби була. І тому, так, знову ж таки, ця книжка не для вікенду, скажімо так, не для веселого проведення часу, це така для...
Якщо ти хочеш прочитати її там триста сторінок за день, то цього...
То це не та книжка, є кращі книги, які можуть дати більше задоволення від цього процесу.
Ну, хоча я чув кейси відгуки математиків, які казали, що це, що це можна читати ввечері перед сном.
Математики, мабуть, що так.
Так, можливо, є якісь такі три ключові інсайти або якісь конкретні цитати, які тебе зачепили.
Та, ну ця книга вона не про цитати, це точно, але про інсайти, отак скажемо.
Я десь виписав, напевно, цитат сто п'ятдесят.
Та, а я взагалі не виписував. Різний підхід до читання книги. Для мене була, для мене задоволення було цієї книги, це от як я люблю головоломки розв'язувати, і для мене ця книга це була от кейс. І дуже гарно автор веде, автор дає спочатку завдання, потім автор каже, дайте свій варіант, а потім автор покроково пояснює тобі, яка ж логіка правильного рішення. І от коли на кожному етапі десь ти рухаєшся, десь ти не розумієш, десь ти е, йдеш до джі пі ті-чату, поясни мені, але в кінці, коли оцей вау-ефект виникає, ага, і ти розумієш, що в тебе щось в твоєму світі, в твоїй голові, в твоїх нейронах щось там відбулося, оце, напевно, це найкраще, що я оце задоволення в читанні цієї книги здобув. А якщо про якісь такі практичні речі, ну їх насправді практичних дуже багато кейсів, але мені сподобалося е, принцип ідеальної рівноваги Неша. Це перше, що я взяв для себе. Тобто ідея була в тому, що коли...
І в певній мірі це про він-він, тому що ти, ти, е, ну, про це, до речі, багато Шептицький казав, який казав, що, в принципі, принцип позитивної суми, він існує.
Та. Угу.
І Е, можливо, світ – це не zero-sum game, можливо, світ – це не гра з нульовою сумою, а можливо, власне, там, е, я англійською не знаю, як це українською слово competition, коли ти своїм конкурентом, коли ти своїм конкурентом, коли ти з ним не конкуруєш, а коли ви разом розвиваєте ринок, коли ви разом даєте якусь цінність, то я думаю, що, можливо, якраз це цікавий інсайт, який так само е, змінює підхід на конкуренцію.
Угу. Competition, так. Угу. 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 Ну, це співзвучно сто відсотків, і особливо в контексті того, що ну, часто нас вчать, що має бути переможець і, про, і той, хто програв. І якраз, власне, цей підхід ідеальної рівноваги, він показує в тому, що можуть бути дві сторони, які переможуть. Можливо, ти не отримаєш максимум в короткостроковому, але в довгостроковому, в стратегічному, в стратегічній позиції боротьби ви будете двоє от, розвивати ринок, завойовувати ринок, клієнт буде задоволений. Це стосується дуже багатьох е, площин, не тільки конкурентної боротьби, а, скажімо, роботи з клієнтом або з командою. Оце таке для мене було. І там так само дуже гарно автори розкривають і адаптовують цю тему. Ще так само е, цікава була е, така е, тема е, ну, граничної дії. Я не пам'ятаю точно, як вона називається, але вона точно про те, що є ситуація, при якій додаткова дія не веде до додаткового плюса. І більше того, що додаткове зусилля, яке ти зробиш, воно може погіршити існуючу ситуацію. І от якраз цей кейс ми обговорювали і розвивали з моїм партнером про те, що іноді зайва праця, вона може стати мінусом для кінцевого результату, і треба теж, це теж про певну рівновагу. І, звичайно, що багато факторів береться, і багато кейсів, це не можна до всього адаптовувати. І так само третя, напевно, що річ, яку можна згадати, це про... Е, мені сподобався принцип е, такої е, відсіювання на вході. Знову ж таки, мабуть, речі, які мені найбільше мене вражали, це те, що десь протиставляло мій підхід до певних речей. Тобто в мене як? І для того, щоб зробити правильний вибір, є десять показників, і я зважую. І от, власне, принцип того, що дискваліфікувати на вході, що апріорі точно не твоє. І вже з тих трьох, що залишиться, обирати ті, що є. От мені...
Ти менше часу тратиш, кваліфікуючи ці ідеї, ти не втомлюєшся.
Та, та. Ти просто не витрачаєш час на десять, ти фокусуєшся саме на тих трьох. І так само він дуже гарно розвиває цей принцип там вже в другій частині книги. Тому, от, напевно, що це таких три, хоча дуже багато є е, прикладних е, кейсів, і які можна застосовувати в різних. І це я тільки про бізнес сказав.
Окей, а от що змінилося, можливо, після прочитання книжки не тільки в бізнесі, а, можливо, у відносинах, в комунікаціях?
Ну, от спробував дружині пояснити цей процес, я поняв, що ми на різних е, в чомусь. І це так само добре було. Ні, насправді, якщо серйозно, то е, ну, для мене ця книжка була більш такою критичною по відношенню до себе. Тому що до, до неї в мене було усвідомлення алгоритму, які от, ну, вони не були помилковими, вони були певні алгоритми, по яких я йшов. І дуже часто автори за, задають е, завдання, і тобі здається, що правильна, очевидна відповідь, ну от, там, якийсь X. І потім, коли вони починають пояснювати, виявляється, що це неправильно. Це очевидно, але це неправильна відповідь. І після того ти залишаєшся, книжка закривається, і ти починаєш аналізувати своє життя. Як часто ти приймаєш очевидні речі, думаючи, що вони правильні, а вони лише очевидні.
Маючи певні упередження.
Так, вони просто очевидні, або найлегше, або найбільш зрозумілі, але не обов'язково правильні, не найкращі.
Ну і тут теж, насправді, питання, як конкретно то твоє рішення лягає в твою глобальну стратегію. І чи в тебе є ця глобальна стратегія, що має бути на виході?
Сто процентів.
Це теж, мені здається, дуже, дуже важливі питання, які треба задавати собі і які, ну, на основі цього так само дозволяють тобі приймати, напевно, кращі рішення.
Угу. Так, і від того, що має бути на виході, дуже залежить, що є на вході. Тобто змінні фактори, які на вході, впливають на вибір тої чи іншої стратегії. Це теж дуже важливо розуміти. І от, власне, так само автори там і про це багато говорять.
Окей, уявімо, що ти маєш можливість поставити автору одне питання. Яке б це питання було?
Я зараз не в позиції ставити питання авторам, як мінімум, доки я ще двічі не прочитаю цю книгу. Тому що я її от один раз, це достатньо, але я розумію, що ще раз і ще раз, і тоді вже можна, як я відчуваю, я міг би пробувати задавати питання по якихось нерозкритих для себе темах. Наразі ця книга, навіть після прочитання, вона все-таки опрацьована, думаю, мною на відсотків тридцять. От, тому з питаннями до авторів ще рано поки що йти.
Ну, от на цьому подкасті ми так само багато говоримо про те, от підходи, як читати книжку, і я от вже чую дуже багато різних ідей. І одна з таких речей, яка підсумовує це, інколи треба прочитати ту саму книгу в різних контекстах, в різних обставинах, і, напевно, оцей підхід, коли ми транслюємо якісь певні події або певні свої рішення, коли ми накладаємо свої кейси до книги, напевно, таким чином нам вдається тоді найкраще читати цю книгу.
Угу. Угу. Сто відсотків. Хороші книги – це не стільки про книги, навіть скільки про нас, в якому стані і періоді ми її читаємо. Можна ту саму книгу перечитувати з, з різним життєвим досвідом і різні речі в них помічати і бачити.
І тут ми маємо таке питання, яке плавно до цього дійшло. От як ти рекомендуєш читати цю книгу?
Сто процентів, як я казав, це не книга на вікенд. Цю книгу треба читати послідовно, спокійно, опрацьовуючи. Мега рекомендую е, книга з багатьма кейсами. Дуже рекомендую намагатися і прагнути зрозуміти кейси, тому що вони між собою в'яжуться. Ось, і в моїй історії саме такий процес прочитання книги приніс неймовірне от задоволення від самого процесу, того, що я пізнавав, читаючи там сторінку за сторінку, розділ за розділом цю книгу.
Ну, я тут, напевно, додам, що от все-таки, коли я використовував ей ай-ку, щоб пояснити якісь певні речі, і щоб, напевно, поскладалося в мене в голові, книга читалася доволі складно. І я теж не можу сказати, що це книга, яку ти прочитаєш там за три-чотири дні.
Угу.
Якщо ти її вдумливо читаєш, якщо ти фундаментально до цього підходиш і, напевно, треба буде ще раз перечитувати, то тоді ти отримаєш максимальну користь.
Угу. Так, просто треба ставити ціль її прочитати. І треба просто насолоджуватися процесом, а не кінцевим результатом, що ж там буде в кінці.
Ну, тобто, в певній мірі ми розуміємо, що цю книгу ми можемо використовувати як методичку в тих чи інших випадках, тому що, до прикладу, я по-іншому подивився на гру в покер, на гру в шахи, на гру в якісь ігри, де ми можемо мати не нульову суму, власне, і тому подібне.
Тоді... Угу. Угу. Аналогічно. Угу. Так, аналогічно.
Можливо, є якась фінальна, якась додаткова думка, яку би так само ти хотів озвучити, і яку би ти пораду хотів дати глядачам і читачам цієї книги.
Так. Мабуть, що людина, яка от зараз думає над тим, що все-таки я спробую, я би, е, мабуть, пораду дав би таку. Е, така в мене метафора от зараз є, що багато людей ходять в Лувр. Ну, люди приїхали в Париж, вони ходять в Лувр, і багато хто от входять в Лувр, пробіглися, і от туристи вийшли з Лувру, сказали, ми були в Луврі, поїхали далі, Діснейленд. І дехто ходить в Лувр для того, щоб спробувати зрозуміти красу. Тобто зупиняється, думає, а що ж це таке тут, тут в цих картинах, де там ця краса? І от я би радив би людям, які все-таки наважаться взятися за цю книгу, ми сьогодні так розказали, що це не буде проста, спробувати побачити красу в теорії гри, в теорії ймовірності, взаємодії, тобто в підходах, які там є, спробувати побачити красу математики, яка є довкола нас. І коли ось таким підходом людина спробує розгледіти те, що науковці спробували подати простими прикладами, практичною мовою, я думаю, що це шлях до того, що ця книжка може затягнути свого читача.
Звучить як реклама факультету прикладних наук.
Так само, чому ні? Синергія.
Все, я вам всім дякую.
Дякую.